Сторінка 16. Параграф 1. Міфи на всі часи. Поняття про міф. У міфах людство вчилося пояснювати своє життя і все, що було довкола Леся Українка. Із давніх давен люди намагалися пояснити світ, природу і своє місце в довколишньому середовищі. Так виникли міфи, що є особливим способом мислення, втіленням колективної свідомості народу, відображенням уявлень. Та вірувань давніх людей. Міф у перекладі з грецькою означає слово, чутка, звістка, розповідь. Від цього слова походить поняття міфологія, сукупність міфів і наука, завданням якої є її вивчення. У багатьох народів можна знайти подібні міфи про виникнення світу і людства, природні явища, богів і героїв. Це зумовлено тим, що давні люди не відокремлювали себе від природи і намагалися дати пояснення всьому, що бачили: буття людини, природні стихії, рух планет і плину часу. Це все стало підґрунтям для виникнення міфів. Вони були не так результатом людської фантазії, як художнім, поетичним переосмисленням історії досвіду попередніх поколінь, реальних подій, що відбувалися колись, образи. Боги, герої, природні явища, які постають у міфах, називають міфологічними. У них утілено уявлення давніх людей про світ, природу, ідеали. Міфологічні образи є традиційними для певного народу. Водночас чимало міфологічних образів, набувши важливого значення для різних народів, стали вічними. До них Звертаються письменники, письменниці, художники, художниці та інші діячі і діячки мистецтва різних часів. Міф має спільні ознаки з казкою і легендою, невеликий обсяг, розповідна епічна форма, колективний автор, існування в різних варіантах, фантастичні елементи, олюднення явищ природи, використання гіперболізації, перебільшення в сюжеті і в образах тощо. Водночас між міфом, казкою і легендою є відмінності, теорія літератури, міф грецькою, матхос, слово, переказ, звістка, розповідь, у якій явище природи або реальні події, творчо переосмислені колективною, первісною свідомістю давніх людей, як пояснення світу та втілення уявлень про нього. Відмінність міфу від казки, міф. Основа міфу реальні події, явища природи, перетворені людською фантазією. Казка основа казки вигадка. Міф відображає колективні уявлення про світ, про його створення, будову істот, які його населяють. Казка відображає уявлення про деякі аспекти людського буття, риси людей, мораль. Міф пояснює світ. Казка розважає і повчає. У давнину міфам вірили. Казку завжди сприймали як витвір фантазії. У міфах діють міфологічні персонажі, боги, герої, дивовижні істоти. У казках переважно діють звичайні люди, тварини, речі, наділені чарівними властивостями. Міф зображує світ у його неподільності, складності. Казка зображує протистояння добра і зла, у якому добро завжди перемагає. Відмінності міфу від легенди. Міф широке відображення буття. Легенда відображення конкретних історичних подій, переосмислених людською свідомістю. Міф основна функція пояснення світу, життя, природних явища. Легенда основна функція у виразненні достовірності подій і повчальності легендарної історії. Міф. Багато вигаданих фантастичних персонажів, які наділені безсмертям, боги, титани та інші, легенда, герої та героїні, смертні люди, деякі з них жили в реальності, але в їх зображенні використано елементи фантастики, міф, події відображаються в невизначений час і невизначеному просторі доісторична епоха. У легендах події визначені в часі і просторі, відображення історії народу, його світогляду, культури.